Друзі, і хочу ще тут, поки в мене такий безлад, про негативне малювання, ідеї, які можуть бути. Отакий осьміножок. Бачите? Кошенятко. Я навіть не знаю, чи треба вам розказувати, чи ні, показувати. Це світло-бірюзовим було промальовано фон, потім були намальовані мушлі, пузирьочки повітря і замальовувались двома шарами ще. Котик і сердечки, але я тут трішки ще поверху додала білих сердечок з гуаші. Оці це не промальований папір, а маленький це гуаш. Також домалювала нашого коника, бачите, таким його зробила більш цікавим. Жабенятко. Ну, тут ми починаємо від жовтого, потім помаранчевий, золотистий. Ці всі бульбашки. Дуже класний, оцей мені дуже подобається. І дуже важкий він був, дуже, дуже прикольний цей жирафик. Якщо щось треба буде ще промалювати, можливо, скажіть, я вам промалюю. От таке в мене було курчатка перше. І оце друге, я тільки його почала розмальовувати, але багато часу на це треба. Отакі в нас штуки. Негативна техніка, малюйте з задоволенням.